Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Не слід казати «мені б твої проблеми». Є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому. Людина не залізна, усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритися, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, а може, усе насправді зовсім навпаки, стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи ви самі не робили у запалі, в образі щось таке, що стримати умить то не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке? Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судити людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, і легшим стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.